Сімдесят п'ять років магії компанії Walt Disney Pictures і класична казка оживає.
То що, цьомнути тебе?
А що, було б непогано? Я принц Навін. Я не договорив.
Принц?
Мене прокляв злий чаклун. Був я красеним принцом, витанцьовував, як міг, аж раптом бачу, о! Якась халепа з ногами.
Всі думають, що знають казку про принцесу і жабу.
Давай вже, цілуй мене.
Пробачте.
Благаю, принцесо, я стану людиною.
Лише один раз.
Якщо не захочеш більше.
Та ніхто не знав, що сталося після поцілунку.
А,
Аж дотепер.
Як ти заліз так високо? І як я опинилася внизу з усіма цими...
Скоро тільки в кінотеатрах. У найкращих традиціях улюбленої діснеївської класики. Історія про найчарівніший поцілунок, відомий світові.
Як це цікаво!
Walt Disney Pictures «Принцеса і жаба».
зілімось в екстазі. Конфуз.
Незабаром тільки в кінотеатрах.